Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні в нас маленькі нічні жахи три два. Ну, в сенсі друга частина проходження даної гри. Погнали! Сидимо ми тут з вами в якомусь, в якійсь башті, чи де ми з вами знаходимося. В нас уже нова локація, і тут, напевно, що нам потрібно добер... пробратися через це вікно. У мене є така підозра невеличка. О, а ця локація трішечки похмуріша, ніж попередня, я б сказав. Я б сказав, набагато похмуріша. От реально, дуже, дуже темно і майже нічого не видно. Так що тут гнідуси можуть ховатися в будь-де. Так, давайте спробуємо вилізти нагору, подивитися, що в нас тут є. Е, тут нічого цікавого, в принципі, немає такого. До речі, тут ще є костюми. Ми можемо вибрати будь-який із них на вибір. Можемо собі кастомізувати нашого персонажа як хочемо. Як хочемо. І що ж тут є такого цікавого? <laughs> Це прям виглядає. Я джаба. Ну, оцей мені так непогано виглядає, доволі таки кріповенько. Ще оцей кріпово виглядає, а це, до речі, костюм, я не пам'ятаю, напевно, що з другої частини, там, де ми рятували з вами ось цю дівчинку в жовтому плащі. Якщо я не помиляюся, чи це друга частина була, чи це перша, я от уже не пам'ятаю. Ну, це якраз був той момент, коли її Слендермен затягнув е, в телевізор. Він її затягнув в телевізор, і вона от стала таким от, таким от монстром, чи не монстром, не знаю це. Ну, а цей костюм мені саме більше, якщо чесно, подобається. О, блядь, добрий день. Я тебе прошу, тільки не чіпай мене. Тільки не чіпай мене. Так, давайте спробуємо хутенько пробігти до цього ящика. О. Є. Так, і тепер наступний. А, я вперся, я вперся. Хух, пощастило. І знову вперся. І <laughs> я перетворився в камінь. Взагалі, у всьому цьому винні ворони. Бо як тільки вони починають звідси тікати і наводити шум, то відразу ця лялька починає стежити уже за нами. Все, давай, дивися в інше місце, мені потрібно пробігати. Швиденько, швиденько так, поп-поп-поп, є. Цю локацію ми з вами пройшли, тепер наступна. Ну і сюди не будемо ризикувати бігти якраз. Якби ризикнув би, то б точно перетворився на камінь. А ось тут зона ще неприємніша, ніж попередня. От прямо ми знаходимося близько до її обличчя. До обличчя цієї ля... лялечки. Так, потрібно хутенько пробратися через цю драбину. І я сподіваюся, що зараз ніяка мразота нам не завадить.
Ні, ніхто нам не завадив, і це мене, якщо чесно, дуже тішить. Нескладні поки що головоломки, і мені це подобається. Так що ми з вами продовжуємо намагатися ухилятися. Мені цікаво, чи будемо ми потім в результаті якось е, боротися з цією от лялькою. Чи буде в нас якийсь файтинг, бос-файтинг, чи ще щось. Поки що не ясно. Завісає тіпочок. Ну, поки що удачі йому, не заважаємо. Так, що нам далі робити? Напевно, що ящик якось потрібно посунути, чи що? Виявляється, не ящик. Потрібно було розбити голову цього чувачка. І таким чином ми звільнили з вами дзвін. Ну і ця лялька, звісно ж, відразу на цей звук та й прибігла. О, бля. Ага, вона хоче дзвоника забрати, нічого собі. Іграшка. Диви, яка іграшка гарна в тебе. Все, давай, давай, давай звідси. Дякую тобі. <laughs> Дуже тобі вдячний, що ти нас не з'їла. Так, а в нас що? У нас з'явилися якісь можливості пройти тут чи ні? Ось тут, напевно, що. З'явилася можливість чи ні? Ні, не тут. Сижу я вже тут такий от сумний, а все через те, що от подивіться, якщо не проходити це другий раз, то ти відразу просто летиш ось тако уі, і все. І все на цьому. Так ти летиш. І ось, в принципі, <laughs> перший раз я так само і пролетів. Тепер потрібно якось уже по-адекватному це все діло зробити. Я просто-напросто не очікував тут таке побачити, що тут буде... <laughs> Ви бачили? Я, я відійшов, ну, я увернувся, як це, ухилився, ухилився від смерті. Прям істинний ухилес вийшов. Да, якщо чесно, ці локації мені геть не подобаються. От прям від слова зовсім не подобаються. Якщо попередня ще була більш-менш така от адекватна, ну як адекватна, в тому плані, що світла, типу, не, не, не настільки похмура, то тут от прям от відчувається якась така кріповість, якщо чесно. А, потрібна, допо- потрібна допомога. Дивіться, ми вже тут пішли. А, тут, напевно, що ще його. <laughs> Ні, не його. А ми тебе не будемо піднімати, ні? Ні, не будемо. Ну то все, пішов в сраку, козел. Ви тільки подивіться, який в нас тут іде тімворк. Ми його так от за допомогою цього ящика підтягуємо до важеля, і він за допомогою важеля відкриває нам необхідний, необхідні ворота.
Так, все, спригуй. Оп. <laughs> Не забилась? Не забилась, наче жива. Все, полетіли. О, дивіться. Наступна зона, наступна зона. Ну, в принципі, ця лялька десь зникла, так що не сильно тут і страшно. Не сильно тут і страшно, не мож-, можна ні за що не переживати поки що. Тільки я сказав, що вона зникла, і ось вона <laughs> з'явилася в нашому житті знову. Так, і зараз потрібно буде якось пробігти через неї. А як нам тут через неї пройти? Будемо ховатися з вами по цих ящиках, шкіритися. Оп, є. Перший пройшли, причому успішно. Так, а другий, напевно, що потрібно, щоб той збив. Потрібно, щоб той збив ящик стрілою. А ну-ну. Опа. Є. <laughs> Блядь, яка гніда, вона його забрала. Я просто пробіг, поки вона тримала ящик в руках. Це, це було easy. Це була easy локація. <laughs> Я, я реально, я, я просто вирішив пробігти це все діло, ну, навиперед, навиперед, і в мене це вийшло. Давай, о, нарешті мій дружочок-пирожочок підібрався вже сюди. Давай, нам потрібно чим швидше, тим краще відчинити ці двері. Бо зараз ця гніда десь з'явиться, полюбе з'явиться. Про що я й казав? Ось вона тут. Тут є... <laughs> Мене просто прибило цими, цією каменюкою по голові. А тут ще якась ця іграшка її. Ніфіга. Ніфіга ти зробила? А поверни нас на землю, альо. Ящик впав. Це добре чи погано? Це, напевно, що добре. Нам, нам потрібно зашкіритися за ящик. Через те, що вона полюбе зараз забере ось цю от брязкалку <laughs> і буде світити своїм клюповом уже тут. А нам, напевно, що потрібно спуститися знову в цю дірку або дочекатися, поки вона, <laughs> поки її з'їдять ворони. Я зайшов у дзеркало, але в мене якийсь баг, напевно, що стався, чи що. Типу, мене за-, за-, закинуло на нову локацію, а потім повернуло сюди. І при цьому я ось можу керувати камерою, керувати всім, але керувати якось персонажем, ну його просто тут немає. Допоміг тільки перезапуск. Перезапуск гри. Ми її перезапустили з вами і успішно з'явилися вже на новій локації. Це вже прям нова-нова локація, вона відрізняється кардинально від попередньої. Давайте пройдемося, трішечки подивимося, що в нас тут. Будемо, будемо знати. Хоча б на майбутнє. Отак от дійдемо хоча б до першого сейва. Опа, висить челік, причому не маленький челік там висить.
Так що, народ, поки що ми з вами на цьому місці попрощаємося. Ось такі от трубі, добралися ми до неї, відбувся сейв. І що хочу сказати, дуже вдячний вам за актив, який останнім часом припав на мій канал. Реально величезне вам спасибі. Також дуже вдячний всім, хто додивився до даного моменту. На цьому я поки що з вами прощаюся. Всім вдячний за перегляд, всім пока.